В последний час я довольно часто стала розробляти такі низькокалорійні рецепти, щоб їх було багато, да, щоб можна було їсти цілий день і не важити, і наїдатися. Приготувала я собі холодчик. Дівчата, холодчика получилось десь два-два з половиною літра. І всього тисячу калорій. Можна було за день з'їсти два з половиною літра холодчика, да, і худнути. Но я також приготувала запіканку. На сніданок у мене був просто холодчик. На обід я його подогріла, як зараз на сніданок. Да? На вечерю в мене була запіканка, нічого не важила. Єдине, що я зробила, я порцію холодця поділила на два дня. Вчора їла скільки завгодно, і сьогодні буду їсти скільки, скільки завгодно. І також запіканку теж поділила на два дня. Вчора їла скільки завгодно, і сьогодні буду їсти скільки завгодно. В общей сложности зранку стало мінус шістсот грамів. Дівчата, звісно, я худну на грамовки. Но зараз перед Новим роком багато справ. Розумієте, нема часу в мене щось важити. То на базар збігати, то по справам збігати, закончити ті справи, <laughs> які я оставляла на потім. Тому нема часу зважувати. Прийшла быстренько, подогріла холодчик, поїла і побіжала далі по справам. Тому я розробляю низькокалорійні рецепти. Всім гарного ранку!